Андрій Гоцуляк – ком'юніті-спеціаліст та копірайтер, а також веде свій подкаст.
В першу чергу це була радіопрограма. Мені хотілося, щоб ці класні змістовні речі чуло багато людей. Ті платформи, на яких було представлено радіо, цього не покривали, і тому ми вийшли на подкасти.
Його подкаст називається «Чому ти зміг?». Це чоловічі розмови про проблеми, які доводиться долати, про успіх та про життя через призму війни.
Герої мого подкасту – це чоловіки-християни, які переживають абсолютно різні обставини у своєму житті. «Чому ти зміг» існує для того, щоб зазирнути всередину і показати, що в когось так само є, як в тебе.
Андрій запрошує виключно чоловіків, адже сам ріс без тата. І йому бракувало чоловічих порад та розмов. Так і з'явилась ідея. Нині подкасту уже два з половиною роки, і він має перші нагороди. Переміг у номінації «Найкращий подкаст про здоров'я та саморозвиток» у премії подкастів «Слушно», яку організовують вже третій рік поспіль. В Україні почали активно розвиватись подкасти у дві тисячі двадцять першому році. Продюсерка премії «Слушно» Юлія Білоус каже, всі номінанти, які подавались на премію, роблять саме україномовний продукт.
Цього року до нас подалося сто тридцять п'ять учасників. За них віддали п'ятнадцять тисяч голосів цього року. Це досить багато.
Однак робити подкасти в Україні не так уже й просто, адже монетизація на наших подкаст-майданчиках поки недоступна. Крім того, самі подкасти поки більш популярні у великих містах, каже маркетинг-директорка Валерія Толочина. За результатами їхнього дослідження виявилось.
Приблизно рівний гендерний розподіл між чоловіками і жінками. Трошки більше чоловіків, але загалом достатньо рівна ситуація. І це класна історія, тому що жінки так само активно ведуть подкасти в своїх цікавих теж нішах, галузях, де вони є експертками.
Загалом цьогоріч премію «Слушно» отримали шістнадцять переможців. Запам'ятайте ці назви і обов'язково послухайте ці подкасти. У номінації «Найкращий подкаст про бізнес» переможцем обрали «Дій» – подкаст про бізнес. У номінації «Найкращий подкаст про культуру і мистецтво» перемогу здобув проект з назвою «Деми». А спецвідзнака «Подкаст у часи війни» за актуальність і послідовну якісну роботу з темами, які стосуються війни в Україні, відзначили подкаст «Добровольці» від військової Аліни Сарнацької.